Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося, яким буде листопад дві тисячі двадцять четвертого року для України. Початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Три е, відрізки часу. Давайте будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Давайте будемо дивитися. На циганській колоді я витягую три карти на початок місяця. Так, є. Далі три карти на середину місяця. Є. І три карти на кінець місяця. Так, є. Е, так, добре, давайте подивимося тепер з цієї колоди. Теж витягну по, по одній карті. Давайте, цього буде більш ніж достатньо. Давайте будемо розбирати ситуацію. Листопад обіцяє бути дуже цікавим. Попереду вибори президента США, що також дуже вплине на війну і на долю України. І в зв'язку з цим я хочу сказати, що великі переміни все одно насуваються. І як я сказав, що все-таки дві тисячі двадцять четвертий рік – це доленосний рік для України. Надзвичайно важливий та доленосний рік. І я хочу ще раз висловити свою підтримку та бажання того, щоб Трамп таки переміг. Я за Трампа, я вірю, що Трамп дотримається свого слова, тому що він людина слова, і він зупинить війну в Україні. Я за мир, я за те, щоб війна закінчилася. Хоч мені й карти й показували більші шанси перемоги Камали, але, напевне, єдиний раз в своїй історії я надіюсь, що я помиляюся в прогнозі. Єдиний раз, коли я хочу, щоб мій прогноз не збувся стосовно Камали Харріс, я хочу, щоб Трамп став переможцем і щоб Трамп став президентом США. Добре, давайте менше про це. Це окрема тема для прогнозування. Давайте подивимося стосовно України. Початок листопада. Перша карта. Карта скорбі на циганській колоді. Погана карта, небезпечна карта. Карта траура, карта смертельних загроз, карта смертельних ударів, атак. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Карта, яка закликає об'єднуватись, помагати, плюс ця карта може говорити про якесь волонтерство. І ще одна карта, карта кладбища, вдовець. Погані карти. На початок листопада карти погані і дуже жорсткі. Я думаю, що це в тому числі пов'язано з виборами в США, тому що перед виборами в США якраз тут активізовуються і на фронті зараз активно відбуваються бойові дії, і в атаки, і вогневі небезпеки. Коротше, погані карти. Тут скорб, тут кладбище, тут служанка. Дві карти чорні, одна нейтральна. Я би сказав, що ситуація погана на початок листопада. Так, на гральній колоді валет червовий, карта чоловічої енергії, карта молодого чоловіка, карта активізації чоловічої енергетики.
Добре, середина місяця. Давайте подивимося, яка буде середина місяця. Карта дому, карта сім'ї та родини, хороша карта, подбайте про ваших рідних, близьких. Карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики, карта високомір'я. Активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Ну, таке собі, але... А тут четвірка хрестова, карта успіху, карта сили. Ну, таке собі, трохи бачу десь якісь напруги, але м- я би сказав, що початок листопада буде жорстчим. Набагато жорстчим. І кінець листопада дивимося. Карта удачі. Хороша карта, позитивна, карта успіху, карта сили. Далі падає карта встречі, карта спілкування, карта комунікації, карта якихось дипломатичних моментів. Можливо, це щось пов'язане з перемовинами, можливо, це щось пов'язане з якоюсь комунікацією досить сильною. Карта болезні, загрози життю, загрози здоров'ю. П'ятірка червова – це карта розчарування. Карта розчарування, карта... Оця от фінальна карта, карта розчарування випала на кінець листопада. Вона говорить про те, що кінець листопада може стати для багатьох розчаруванням. Можливо, це буде, і знову ж таки, прив'язка моя до того, що Трамп переможе. І це багатьох розчарує, хто хоче далі воювати і хто хоче далі е- займатися бойовими діями. Можливо, це розчарування тих людей, які хочуть продовження війни. Ось це карта розчарування. Ситуація, яка є непередбачуваною. П'ятірка червова – це карта якихось непередбачуваних обставин. Є дуже багато людей, які хочуть продовження цієї війни, які готові налаштовані далі воювати. Але знаєте, як кажуть в одній дуже хорошій приказці, хочете розсмішити Бога, розкажіть йому про свої плани. Навіть я кажу, що мої прогнози, вони мають імовірний відсоток похибки. Я не Господь Бог, щоб я на сто відсотків щось стверджував. Ви мене дивитеся, ви слідкуєте за моєю діяльністю, за моєю творчістю, за тим, що я говорю, що я роблю, і ви спостерігаєте, співставляєте і дивитеся, збуваються мої прогнози чи не збуваються. Але загалом я скажу так, що початок місяця поганий, якщо так підводити підсумок. Середина місяця напружена, але краща. І кінець місяця, в принципі, позитивний, але випала карта розчарування. Можливо, це розчарування – це якраз розчарування тих, хто дуже би хотів продовження війни. Я продовження війни не хочу, я за мир. Я за мир. Тільки неадекватні та психічно хворі люди можуть хотіти продовження війни, я так вважаю. Ну, це моя думка, можете з нею не погоджуватися. Саме тому я за Трампа. Я був ізначально за Трампа, і, знаєте, от багато хто каже, що Трамп поганий і що Трамп дружить з Путіном. По-перше, це неправда. Трамп сам це заперечив у одному зі своїх останніх інтерв'ю. Це неправда, це наклепи, ніколи вони друзями не були. По-друге, я все-таки людина з аналітичним складом мислення, я вважаю. Все-таки я розумна людина з двома вищими освітами. Тому, знаєте, я згадую часи, коли Трамп був президентом, оце от період з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший роки. І я згадую, яким тоді був світ.
Я згадую, що тоді все було стабільно, ціни на паливо були стабільні. Я згадую навіть не світ, Україну я згадую, якою була Україна за Трампа. Коли був демократ Обама, почалася війна в Україні. Валюта знецінилася, ціни повиростали, багато людей загинуло. Коли був, коли зараз є президентом Байден, теж демократ, то в Україні теж твориться ще гірше, ніж за Обами. Але я думаю, але от коли був президентом Трамп, ситуація в Україні була стабільна. Стабільна в плані і податків, в плані зарплат, в плані і вартості валюти, і в плані комунальних послуг, і в плані палива, бензину і так далі. Все було стабільно. От ви кажете, Трамп поганий, а напишіть мені в коментарях, чим саме він поганий? Тим, що за нього стабільність була. От дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки, грубо кажучи. Згадайте період правління Трампа. В Україні було все класно. Ну, я би не сказав, що прямо таки все класно. Все-таки бойові дії відбувалися та то. Але не було, але принаймні ситуація, знаєте, якось стабілізувалася. Тому що за Обами і за, і за Байдена твориться хто зна що. Я ж кажу, я вважаю, що тільки республіканці здатні навести порядок на планеті Земля. Тому я ж кажу, я підтримую республіканців і я закликаю всю діаспору України, яка мене дивиться в С Ш А, голосуйте за Трампа. Тоді настане мир. Бережіть себе, всього найкращого. До нових зустрічей.